Всім привіт! Ви на каналі Longd3 і це серія відео про гру Last Island of Survival, тобто Lios. Сьогодні ми продовжуємо серію відео про базу операції і візьмемося за босів, а ще точніше за одного боса, і це месник. Він є найлегшим для фарму, бо його найлегше це забайтити. Він знаходиться за маяком. Напряму на нього не можеш йти, бо він зразу починає стріляти. І стріляє, він просто впаде, тобто без перезарядки. Спочатку нам потрібно зачистити територію від зомбі, які не будуть нам мішати. Зразу забираємо всіх зомбі. До тих, що можемо дотягнутися. Так. Тепер нам потрібно прикликати вихованця. Як приручити вихованця, я показував в попередньому відео. Беремо нашого вихованця, викликаємо. Ось зразу месник байтиться. В принципі, можна забайтити і на... Як бачите, він і наносить дамагу по вихованцю. Тепер виходимо на нього з іншої сторони, а можна з тої сторони, просто бажано не попадати на лінію траєкторії пулі. І починаємо його бити. Можна як і кухонним ножем, ну це, як ви розумієте, буде довго, так і автоматом. На ваш вибір.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці. Поди подивіться, які в них паляниці. Поди подивіться на їх спілі полуниці. Соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці. Велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
В короткій спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком, ва. Його розбудила, танці, шманці, джинсоні в панамці, арахамі за пультом, значить буде все путем.
Ми зриваємо цю тусу, ніби Джавеліна. У Львові тусить Джолі та що Анджеліна. З нами Арестович і Віталя Кім. Сьогодні на паті українська тім. Непереможна туса, нам не треба заважать, а то прийде Вова.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці. Поди подивіться, які в них паляниці. Поди подивіться на їх спілі полуниці. Соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці. Велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Добрый день, everybody.
Так, дивимося, який у нас дроп. На жаль, фіолка нам не випала.
Зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой-ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На party.
Також я розкажу вам за таку монету, яка видається у магазині безкоштовно. Безкоштовно і за торгові тікети. Вона видається раз у день безкоштовно. Вона є для того, щоб відкривати оці комірки у гаражі. Я вже повідкривав тут, розкидав свою броню. Там зброю планую. Дивіться, підходите і відкриваєте. Підтверджуєте, і у вас знімається одна монета.
А зараз музиченьки запрошують.
Використовуємо комірку, вибираємо, що у нас там є. Ось мешка в мене є. Все. Для цього вона потрібна нам.
В короткій спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком. Ва. Його розбудила танці, шманці, Джонсоні в панамці, арахани за бортом.
А на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Ми тримаємо цю тусу, ніби Джавеліна.
Всім па-па!
У Львові тусить Джолі.